Настя.
Минута?
Ну, з твоїм щастям, одна хвилина, ну що? Народ, готовтесь, вона зараз буде тараторити.
Вся маячня в твоїх долонях, і ти нею, і ти нею вмиваєшся. Тобі здається, що вона бездонна. Маячня як сірчана кислота. Сунь руку. Не сподобається. Вона заб'ється до твого носа, застрибне до рота й душитиме звідти. Маячня. Ні, краще мая-чня. Майя. Розкошна горгона. Вона з очей випускатиме ланцюги з орхідеями на кінцях. Ніби намиста, вона простягне щупальці до шиї і передасть очима розряд. І все. Манка має маячня. Вона є дурість, розбрат, непристойно, роз... непристойно зухвала й сильним-сильним парфумом. Інтелекта повія, неправдоподібна чутка. Підхмелити дурня. Підхмелити дешевим пивом вченого. Довести до відчаю агностика. Майя вміє. Майя, Майя, маячня.